Ще далі сьогодні перший тест в Ніцці для того, аби познайомитися із революційними, як кажуть шведи, дволітровиками, серед яких два дуже потужних бензинових двигуна і один непоганий, дуже непоганий дизель. Volvo вважає, що зробили величезний крок вперед, адже раніше для того, аби отримати велику потужність, треба було мати багато циліндрів. Пам'ятаєте, було 5 і 6 циліндрів, Т5, Т6 двигуни. А тепер вони стали чотирициліндровими, видають дуже багато сили, бо найпотужніший має 306 коней. І шведи особливо пишаються тим, що ці двигуни розроблено і випускаються на батьківщині Volvo у Швеції. Звичайно ж, найважливішим автомобілем для українського ринку у Volvo є XC60. І найцікавіше те, що для нього також дуже непогано підходять нові двигуни серії Drive E, бо в них багато моменту, багато тяги, навіть самих низів завдяки турбінам. А найпотужніша версія має і турбіну, і компресор. А більше того, скажу відверто, я вчора розмовляв з інженерами Volvo, і вони мені по секрету сказали, що нові чотирициліндровики будуть встановлювати навіть у найсвіжіший XC90. Усі ми знаємо, що таке легендарний шведський стиль. Завдяки йому Volvo виглядають дуже пристойно. Але якщо вам замало експресії серійних машин, ви можете додатково замовити ось цей пакет R-Design, в якому машини виглядають значно спортивніше. Усі три нових сьогоднішніх двигуна мають по 4 циліндри і по 2 літри об'єму. Т6 має, окрім турбіни, ще й компресор, Т5 без компресора, тільки з турбіною, і Д4 має дві турбіни. Видають усі три величезний обертальний момент. Найбільший у дизеля – це 400 номів, стільки ж у Т6 400 номів і трошки менше 380 в режимі Overboost у Т5. Цікаво, що вони агрегатуються з автоматичною коробкою передач на 8 швидкостей тепер, і в неї є функція, яка називається Eco Coast. Тобто в цьому режимі вона вміє вмикати нейтраль, коли ви тримаєте педаль газу на постійному положенні чи взагалі її відпускаєте. Таким чином, в цьому накаті вона дозволяє машині спалювати значно менше.
Сегодня мы на тесте новой модельной линейки Volvo 2014 модельного года. Основное отличие — это не только дизайн, но и совершенно новый уровень технологий. Volvo пошло по пути общеевропейского даунсайзинга, то есть это снижение объемов моторов, при этом увеличение мощности и снижение выбросов СО2. Если японские производители сейчас сосредоточились на таком пути повышения эффективности, как снижение потерь на трение, уменьшение насосных потерь, создание высокой степени сжатия, то все европейцы пошли по пути применения турбонаддувов и нагнетателей. То есть это мы видим такую же тенденцию в моторах BMW, в моторах Audi, то есть всего Volkswagen Group. И вот сейчас на этот путь вышла и Volvo. То есть общая тенденция — это сокращение количества цилиндров. То есть на самом деле это не главная цель. Главная цель — это снижение объема мотора. Сейчас на всех Volvo 60 серии установлены только четырехцилиндровые моторы, только 2 литра объема. Самое главное, что меняется философия подхода. То есть главное не объем двигателя, а главное количество воздуха, которое попадает в мотор для повышения уровня сгорания. Соответственно, для этого применяются турбонаддув и механический нагнетатель. А в модели Т6 это применено и то, и другое одновременно.
Ми зараз за кермом найпотужнішої версії S60 із новим двигуном Т6. Пам'ятаєте старі Т6? Вони були такі навіжені, я їздив декілька разів на різних моделях за кермом машини ось саме з таким двигуном, мається на увазі з попереднім Т6. Він був якийсь неймовірний, але там було 6 циліндрів, він був заважкий, це відчувалося в кожному віражі, і їв він неймовірну кількість палива. Хоча потужності вистачало. Українці дуже любили цей двигун. Тепер два циліндри відрізали, у нас тільки 4 циліндри, 2 літри об'єму, але таке враження, що навіженості стало іще більше. Він розганяється до сотні за 5,9 секунди. Ну, дуже-дуже швидко, навіть динаміку можна спокійно порівнювати з попередником. І, як на мене, характеру стало навіть трошки більше. Присутнє ось це характерне цікаве гарчання, тобто двигун не перетворився на швейну машинку, принаймні, якщо ми розмовляємо зараз з вами про акустику.
І тяги дуже багато. Найцікавіше, що в цьому характері з'явився новий звук, новий тембр, адже під капотом, окрім турбіни, тепер є і компресор. Він постійно трохи свистить, і це дуже-дуже приємний звук. Ти відчуваєш, що ось ця потужність постійно пробивається з підкапотного простору, даючи тобі відчуття, що цей двигун вміє дуже багато, і це правда. Погляньте, наскільки потужний розгін. Ти натискаєш, і в першу секунду система контролю тяги просто не може впоратися із передніми колесами. Вони починають буксувати. На щастя, шведи зараз приділили багато уваги саме ось цій проблемі. Вони зрозуміли, що з цим треба боротися дещо делікатніше, не так грубо, як це було раніше. І маючи величезний досвід перегонів, вони відшліфували нову техніку, яка не тільки втручається за рахунок гальмівних механізмів, вона дуже делікатно контролює кількість палива, яке подається у двигун. Таким чином, ти не дуже то й відчуваєш, що електроніка регулює ось цю інтенсивність розгону. Але тільки но ти набираєш швидкість, особливо вражає ось ця динаміка 80-120, 60-80, коли ти просто кулею розганяєшся з місця, адже у нас все-таки 306 кінських сил, це дуже багато. 5,9 до сотні, дуже пристойна, гарна цифра. Впевнений, що навіть не Т6, а Т5 вас приємно здивує. Там немає компресору, там тільки турбіна, але дує вона теж дуже пристойно. Розгін там усього на 0,4 повільніший, але я думаю, що суб'єктивно це важко зрозуміти. А відчути мається на увазі. І якщо ми поглянемо на максимальну швидкість, яка в принципі в Європі вона не абстрактна річ, а люди часто ганяють швидко, особливо десь в Німеччині на безлімітних автобанах, то 230 для Т5 і Т6 версій це отака нормальна цифра. Цікаво, що повноприводна версія Т6 їде значно швидше. 230 км на годину у передньоприводній версії, 250 їде версія AWD, але цікаво, що при цьому вона спалює майже на 3 літри більше. Я подивився характеристики і очам своїм не повірив. Там стоїть інша трансмісія, і звідси випливає ось така різниця в витраті пального. Скажіть, будь ласка, чому Volvo обрало шлях використання комбінації турбіни і компресора, а не просто двох турбін?
Our task was that this engine should feel like a six-cylinder turbo or a V8 at takeoff.
Нашим завданням було надати цьому двигуну таку ж потужність, як у V-подібної вісімки чи попереднього Т6.
And a turbo always have a small lag.
Але у турбіни завжди є невелика турбояма, а компресор має жорсткий механічний зв'язок із приводом газорозподільного механізму, тому і відгукується миттєво, та й потужності видає чимало.
Mechanical supercharger is directly mechanically connected to the crankshaft, so we're getting the instant response and power at low RPM.
Максимальна потужність цього двигуна 306 сил, і він має 400 ньютон-метрів обертального моменту.
The maximum power is 306 horsepower and 400 newton meter. If you compare with the old T6, then it's about 45 kilo lighter.
Якщо ж ми будемо порівнювати із попереднім Т6, то новачок приблизно на 45 кілограмів легший.
And with the fuel consumption of 149 gram CO2.
Я знаю, що ви будете використовувати його на моделях S60, V60 та XC60.
Yes.
А як щодо інших моделей?
In the future will be more models, of course.
Так, в майбутньому будемо використовувати ці двигуни в більшій кількості моделей.
І в тому числі і в S80?
We will see the next, it will be at least in the new SPA platform that we will introduce in 1.5 years.
Побачимо, принаймні він точно буде в моделях на платформі SPA, яку ми представимо через 1,5 роки.
А можна кількома словами про баланс потужності і економічності?
Yes, this with the 306 horsepower, the S60 make 0 to 100 in 5.9 seconds, and with the fuel consumption of 149 grams CO2.
Як я казав, цей двигун видає 306 сил і до сотні розганяється за 5,9 секунди. Щодо споживання пального, то він викидає тільки 149 грамів СО2.
This is the best in the class.
Це кращий в класі результат.
А чи є вірогідність, що ви будете використовувати його також в XC90? Просто важко уявити, що такий невеликий двигун і тільки з 4 циліндрами буде в такому великому авто.
Yes, of course. Yeah, important is how much air you're getting through the engine, and yeah, but it's not the size of the engine is not important.
Так, але розмір в цьому випадку не важливий. Важлива кількість повітря, яка подається у двигун, і звідси кількість кінських сил, які ми отримуємо.
It's how much air you're getting through the engine and the power you're getting out from the engine.
А який тиск видає турбіна?
It's about 1.8 bar overpressure, so it's total 2.8 bar.
Приблизно 1,8 бар, а сумарний тиск разом із компресором становить 2,8 бар. Volvo вперше використовує компресор.
It was the first time for Volvo, and the supercharger is only used in low RPM for getting the takeoff.
Він працює виключно на низьких обертах, бо коли двигун виходить вище 3,5 тисячі обертів на хвилину, ми відключаємо компресор завдяки спеціальному зчепленню для економії пального, і повітря напряму йде на турбіну.
Above 3,500 RPM, we declutch the supercharger and the air is going directly to the turbocharger. It's for saving fuel, and also on low RPM, it's on demand.
Але навіть на низьких обертах компресор працює в залежності від навантаження.
So when you not require a lot of torque, then it's not engaged.
Коли вам не потрібно багато тяги, то компресор не активується, що також зроблено для економії.
Спеціально для першого тесту.
Шведи дуже пишаються тим, що встановили новий автомат від Aisin, який має 8 швидкостей, перемикається тепер не тільки делікатніше, але й швидше. Дуже цікавий баланс. А коробка зробила величезний крок вперед, вона значно прогресивніша, ніж та, яка була і називалася попередницею. В цьому сенсі спорту також чимало, особливо якщо перейти в ручний режим. Спочатку, точніше, в спортивний, а потім і в ручний, смикаючи вперед-назад.
Мені дуже подобається, як починає новим життям жити двигун. Тобто на низах він приємно гарчить, але коли ти починаєш їхати швидко, дійсно топтати педаль газу, в нього з'являється щось нове, щось дуже нехарактерне для Volvo, бо цей двигун просто стає якимось неймовірним. Він так любить високі оберти, так приємно звучить на верхах. Зараз, якщо послухати, стає таким злим, якесь гарчання з'являється. Він до цього також приємно звучав, але тепер це щось схоже вже дійсно на спортивний автомобіль. На жаль, ось цей шикарний двигун, якого дуже багато тяги, який за характеристиками міг би, в принципі, називатися лідером сегменту, шасі, як на мене, не дуже до нього підходить. Вольвівцям терміново потрібно розробити щось нове, щоб добре було, знаєте, притасоване до цього двигуна, бо в нього потенціал неймовірний. Я зараз не буду про економічність, я зараз не буду про те, який він може бути на низьких обертах, бо коли їдеш швидко, ти розумієш, що він може дуже багато. Я розумію, що вольвівці вклали величезні зусилля в розробку цього двигуна, і ти відчуваєш це в кожному повороті, під час кожного розгону, на кожній прямій. Чи не могли б ви розповісти нам, як цих два різних за принципом роботи двигуна, дизельний та бензиновий, було створено на одній спільній платформі?
Of course, the petrol and diesel are different to their nature, but since they are built on the same production line, we have a number of parts which are, I shouldn't say common, but at least like 25% of the parts are common, identical between a gasoline and a diesel engine.
Звичайно, бензиновик та дизель різні за своєю природою. Але вони випускаються на спільному конвеєрі, і ми маємо чимало деталей, які є однаковими, це приблизно 25%.
And then roughly half of the parts are similar, meaning that they can go actually through the same production line.
Майже половина деталей схожі, мається на увазі, що вони можуть проходити через ту ж саму лінію на конвеєрі.
It could be a cylinder block with two different heights, but you can use the same machinery.
Може, й доведеться розташувати блок циліндрів трохи вище, але при цьому ми можемо використовувати тих самих роботів.
Simplified for us and for everyone else as well. And then 25% are unique.
Це дозволяє спростити процес виробництва.
A diesel injector is a diesel injector, can't be used on a petrol one, or spark plugs on a...
І ще 25% запчастин унікальні.
Yes, I mean, we are now launching three engines, the T6 with 306 horsepower, the T5 with 245 horsepower, and the D4 with 181 horsepower.
Зараз ми презентували три двигуни: Т6 на 306 кінських сил, Т5 на 245 сил та Д4 на 185 сил.
And these are the foundation and the base for this platform, consisting of, in general, 4 petrols and 4 diesels.
Вони зараз є основою існуючої лінійки двигунів, в якій 4 бензинові і 4 дизельні агрегати.
So it's two top of the line for the petrols and the middle one for the diesel.
Цікаво, в глобальному масштабі, яка технологія зараз важливіша для Volvo? Дизельна чи все-таки бензинова?
For Volvo, it's petrol engines. And if we talk about these three engines, there will be I would say between 1,500 to 2,000 T5 engines sold,
Для Volvo пріоритетним є попит на бензиновики. Якщо ж поглянути на три нові двигуни, то я б сказав, що на тиждень буде продано 1,5-2 тисячі моторів Т5, від 2 до 3 тисяч Т6 і близько 800 моторів Д4.
200 to 300 T6 engines, and about 700 to 800 D4 engines per week.
І останнє питання буде про нову автоматичну коробку передач. Ви агрегатуєте нові мотори з АКПП на 8 швидкостей. Хто ж виробник цієї коробки?
Yes.
Ми використовуємо коробки Aisin Warner, які було розроблено разом із Volvo.
Gearbox, which has been developed between Volvo and AC Warner together, and we have had a relationship with AC Warner for many years, so it was a rather natural choice for us to go for AC Warner, and we are very pleased with it.
Ми маємо давні стосунки з цією компанією, тому і вибір такої коробки був для нас цілком природнім.
We believe it has a very good Спеціально для першого тесту.
Але якщо повернутися до автомату, то, наприклад, в спортивному режимі або навіть в ручному режимі він все одно переходить на вищу швидкість сам, тобто не запитуючи водія, чи хоче він це зробити, чи не хоче. Дещо нечесно, як на мене, тому що хай би вже тримав цю швидкість, тим паче, що темперамент двигуна він просто через край виливається, і ти розумієш, я би міг їхати навіть швидше. Проте, якщо раніше в мене в моїй шкалі цінностей дизельний двигун для Volvo стояв вище, ніж бензиновик, тому що бензиновики були ось такі дещо незбалансовані, да? Дуже навіжені місцями, спалювали багато і не було ось цієї гармонії, не було балансу, то тепер бензиновик за моєю власною шкалою знаходиться майже на тому самому рівні, що і дизель, бо дуже культивований, дуже класний, дуже гарячий і при цьому дуже прогнозований, дуже приємний. Звичайно, важко дотягнути бензиновику до тієї витрати пального, яка є у дизеля, тому що версія D4, яка має 400 номів і шалену динаміку також, вона вміє вкладатися в дійсно неймовірну для такої потужності цифру витрати пального. 3,9 літра, а за деякими даними навіть 3,7 літра на кожних 100 кілометрів. В цьому сенсі бензиновик спалює на 2 з копійками літри палива більше, але це також за такої неймовірної динаміки не дуже то велика цифра. Звичайно, треба вміти досягати таких цифр. Треба їздити обережно, не тиснути на педаль, не навантажувати там зайвою швидкістю. Але потенціал економії, він просто неймовірний. Не дарма нова серія двигунів називається Drive E.
Ми сьогодні дійшли висновку, що неймовірно приємно працювати в таких умовах. Тут плюс 22. Немає дощу. Якраз дуже комфортна температура, коли на вулиці знаходитися приємно. Класно працювати на ось таких дорогах. Ось звивистий асфальт, ти відчуваєш багато речей, навіть не ганяючи на усі гроші. Приємно працювати в таких умовах, тому що ти можеш на 5 хвилин відволіктися, умовно кажучи, від дороги, і за цей час ніхто не влізе перед тобою, ніхто не обгонить тебе через суцільну смугу зліва. Дуже високий рівень культури, і це ще раз підкреслює, що нам, українцям, можна багато чому навчитися у Європи, не тільки в сенсі гарних автомобілів. Двома словами про економічність нового дизеля. Насправді це абсолютно новий двигун. Ми тоді їздили в поляну ще на попередньому варіанті дизеля D4. Тепер він ще економічнішим став за рахунок того, що трошки зменшили тертя в двигуні, покращили тепловий баланс за рахунок нових технологій. Я впевнений, що одразу зрозуміти цю різницю буде важко, але ти побачиш її тільки на папері. Мається на увазі, коли папірцями будеш платити на заправці, і в цьому сенсі Volvo постійно еволюціонує, доводячи до розуму свої двигуни. Не дарма вони підкреслюють, що за співвідношенням потужності витрати пального вони вже дуже непогано виглядають на фоні конкурентів, багато в чому навіть краще за них. І я цьому, відверто кажучи, спокійно вірю. Я знаю, що у багатьох Volvo і раніше були спеціальні такі роз'єми для розеток, де можна було взимку увіткнути машину в мережу і таким чином підігріти її перед тим, як ви будете виїжджати. Але ось ця розетка, яка є в нових 60-ках plug-in гібрид, вона дозволяє вам не тільки розігрівати автомобіль, в першу чергу вона підзаряджає його. Таким чином ви маєте певний запас автономності за рахунок тієї електрики, якою живиться ваш будинок.
Усі ви, мабуть, пам'ятаєте, як раніше Volvo називали шведськими валізами, або, як кажуть наші північні сусіди, шведським чемоданом з ось такою величезною ручкою. Бо були квадратні, були важкі і повільні. Тепер динаміки завдяки новим двигунам дуже багато. Volvo вже відмовляється від старого іміджу, власне кажучи, давно відмовилась, вийшла з того віку і перейшла в нову еру. І в цьому сенсі є чим пишатися, бо, наприклад, за співвідношенням потужності і витрати пального Volvo вже краще за головних конкурентів. Отож, нагадую, що з вами був перший тест. Ось тут в Ніцці ми знайомилися із новими продуктами шведської марки. Побачимося, як завжди, наступного тижня. І пам'ятайте, що ми випробуємо для вас тільки найкращі автомобілі.